Добрий день, мої малята! Знову рада вас вітати. Дітки, у нас сьогодні будуть незвичайні гості. Я пропоную вам послухати загадку і спробувати відгадати, про кого ж йде мова. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, а красивий, світлий, чистий, а живуть в нім молодці, гарні красені плавці. Дітки, про що йдеться мова? Як ви гадаєте? Це акваріум, так. А хто живе в акваріумі? В акваріумі живуть у нас рибки. Правильно. Дітки, погляньте, які гарні рибки в цьому акваріумі. Подивіться, які вони різнокольорові, і маленькі, і великі. Рибки дуже в нас красиві, кожна з них маленьке диво. Подивися, як вона прудко аж до дна пірна. Дітки, а чи подобаються вам рибки? А як ви гадаєте, а що вони вміють робити? Так, плавати, пірнати, хвостиком махати. А як плавають рибки? Деякі плавають повільно, а деякі й швидко. Дітки, а як ви гадаєте, а яка повинна бути вода в акваріумі, де живуть рибки? Так, чиста, вірно. Тому воду в акваріумі потрібно міняти. А камінці, мушлі, які лежать на дні, треба мити. А щоб рибки гарно себе почували та росли, їх потрібно кормити. Тому для них є спеціальний риб'ячий корм, який їм дуже подобається. Дітки, а як ви гадаєте, а чи можна стукати по акваріуму? А рибок брати до рук можна? Ні, краще не треба, їх це може налякати. Добре, молодці, малятка. Моя рибка все мовчить, не шумить і не кричить. Я не розумію, в чому біда. Може, їй до ротика потрапила вода? Дітки, як ви гадаєте, рибки можуть говорити? Поміркуйте над моїм запитанням. А зараз давайте з вами спробуємо показати, що вміють робити рибки. Така невеличка у нас мімічна гімнастика. Рибки посміхаються. Посміхнулися. Рибки відкривають і закривають ротика.
Молодці, повторюйте уважно. Рибки витягують губи трубочкою. Ось так. Молодці, малята. А зараз, малята, давайте з вами трішечки пограємось і відпочинемо. Для цього потрібні нам будуть наші долоньки. Так що приготуйтесь, слухайте уважно і повторюйте за мною. Склали долоньки разом і повторюємо. Рибка плаває в водичці, рибці весело гулять. Рибка, рибко золотенька, хочемо тебе впіймать. Рибка спинку вигнула, черв'ячка зловила, хвостиком вильнула, швидко, швидко, швидко поплила. Молодці, малятка! Дітки, погляньте, мені принесли, дивіться, скільки рибок. Але тут є великі і малі. Допоможіть мені розібрати рибок. Ми великих покладемо в червону мисочку, а маленьких в синю, а потім я їх переміщу в різні акваріуми. Ну що ж, будемо розбирати? Ану погляньте, як ви гадаєте, це рибка велика чи маленька? Велика рибка, ми її помістимо до червоної мисочки. А ось ця рибка маленька, ми її помістимо в синю мисочку. Молодці. А ця рибка теж велика, червону мисочку. А ось ця маленька, ми її помістимо в синю мисочку. Молодці, малятка. Ну що ж, малятка, ми з вами впоралися з завданням. Сьогодні ми з вами познайомилися з акваріумом, побачили, хто живе в нашому акваріумі. Подивилися, як рибка в нас що вміє робити, так? Плавати, пірнати. Я гадаю, вам сподобалось розглядати рибок. Так що ви, маленькі мої розумнички, дуже добре попрацювали. До зустрічі, малята!